Дослідження Фонду демократичних ініціатив ще не повне, але вже з нього було зрозуміло, що проблема партії в Україні існує і є відносно розвинені партії, але це партії вождиського типу, як вже тут прозвучало, звичайно, це природно, оскільки вісімдесят відсотків їхніх статутів побудовані на кшталт військових статутів, так, тобто зрозуміло, що з цього витікає вождизм.
Based on this uh, examination from initiatives presented uh, the uh, its movement, and the issue prevalent there has persons, there are some developed parties, but these are parties very for low statute parties, and well, eighty percent of uh, their charters uh, are reminiscent of the military building opinions, and uh, well, it is serious for the parties.
І ще які проблеми українських партій? Це вкрай слабкі вони в програмному, ідеологічному і стратегічному, зрозуміло, відношенні.
And another problem is that they're very weak um, in terms of strategy, um, ideology, and so on.
Традиційно перед виборами виникають партії бізнес-проекти, їх дуже багато, і ми говорили на цьому круглому столі про необхідні механізми запобігання цим бізнес-проектам.
And on the eve of the elections, uh, usually uh, the parties uh, represent business and projects and the mechanisms to them.
І також партіям, зрозуміло, що це вже звучало сьогодні, бракує механізмів партійної демократії.
Well, and also another problem is that the parties lack uh, the mechanism of party democracy, and most of uh, the M Ps that uh, ran these parties, fifty percent according to the study of the foundation, are not uh,
І більшість депутатів, які балотувалися від цих партій, ну, п'ятдесят відсотків депутатів за дослідженням демократичних ініціатив фонду, відповідно, не належать до цих партій. Це, власне, за результатами останніх місцевих виборів було дослідження. Ну і що зрозуміло також, що партії А не хочуть розуміти свої проблеми і, відповідно, якісно розвиватися на місцях.
members of those parties, and uh, parties can't understand and recognize and raise their problems.
Хоча ми знаємо, що багато чого зроблено в цьому напрямку, і, зокрема, закон про запобігання політичній корупції надасть партіям вже можливість користуватися держав...
Well, we know that a lot has been done in this area. The law on combating political corruption will give the parties uh, the opportunity
фінансами, які виділить держава, і шість партій отримують можливість мати матеріальну підтримку, вона є досить значною, якщо перерахувати у грошовому співвідношенні, але, на жаль, ми так прогнозуємо, що партії, оскільки не мають ні стратегічних, ні тактичних планів свого розвитку, і взагалі мало хто з членів цих партій розуміє кінцеву мету, відповідно, ці кошти, які будуть виділені державами і нами, виборцями, налогоплательщиками, не набудуть в найближчі роки, не досягнуть свого кінцевого результату.
with the funds allocated by the state, and six parties will uh, get the opportunity to financially. And these parties significant. Unfortunately, since parties lack strategic or tactical plans for development, uh, and very few members understand the end goal, the funds that are to be given by the state, taxpayers, in the nearest future will not uh,
А власне, вони будуть спрямовані на аналітичний розвиток партій, на їх інституційну підтримку і, звичайно, що, напевно, що не дійдуть до місцевих осередків, оскільки, знову ж таки, дослідження Фонду демократичних ініціатив показало, що місцеві осередки існують, якщо існують, то вкрай обрізаному становищі, тобто це від трьох до п'яти осіб, відповідно, звідки цим партіям набирати, точніше, формувати свої партійні списки і, відповідно, формувати списки членів дільничних виборчих комісій будь-якого рівня, оскільки вони просто не мають кадрового резерву і, відповідно, не мають кваліфікованого кадрового резерву.
make end result uh, happen. They will be aimed at institutional and will not reach the local uh, parties, and uh, study show that uh, party organizations uh, are very limited in their capacity. They usually have from two to five persons. So they have to form the party list uh, to and the members of electoral simply because they lack the personnel, they lack uh, Qualified competition.
Ми зараз не будемо говорити про ті партії, які є бізнес-проектами, які мають спроможність набирати фахових представників і як членів комісії, так і політтехнологів, так і ну, агітаторів.
Uh, we are not going to discuss the parties, uh, business parties that have the capacity to hire professional uh, uh, technocrats, members of the commissions.
Це бізнес-проекти, і вони мають дійсно потужну структуру, але ж ми говоримо про те, що партії мають розвиватися на ідеологічній основі і йти, власне, від потреб виборця.
These are business projects with advanced uh, structure, but the thing is that the parties need to develop based on ideology and uh, they be devoted to the needs of uh, the voters.
Зрозуміло, що першочерговими кроками у
Of course, uh, the initial step in uh, reforming the electoral system uh, is a working group.
подальшому поступі реформування виборчої системи в Україні це має бути створена робоча група, яку парламентарі обіцяли створити ще на початку цього року.
M Ps promised to launch a working group early this year, and they have to include representatives
І зрозуміло, що ця робоча група має включати в себе представників, як вже зазначали, таких авторитетних представників від всіх фракцій, які є зараз в парламенті, для того, щоб вони могли консенсус, консенсусно домовитись і прийняти відповідне рішення хоча б щодо закону про парламентські вибори, оскільки парламентські вибори з огляду на ситуацію потенційно можливі найближчим часом, треба вирішувати це питання.
of uh, constituencies of parliament. You can facilitate that uh, reach a consensus and uh, make a decision uh, about the parliamentary elections because uh, parliamentary elections uh, are possible relative to the situation very procedure concerned.
Щодо процедури, звичайно, що бажано, щоб цей закон був прийнятий за півроку до початку проведення парламентських виборів і щоб під це була виділена відповідні кошти у державному бюджеті для того, щоб була проведена належна інформаційна кампанія, в залежності від того, які будуть, який це буде закон, так?
It is preferable to adopt six months before the parliamentary elections, and preferable to have the funds in the state budget so that there was proper information campaign, depending on um, type of law that uh, is uh, still an old legislation, legislation or new.
Чи це буде старий закон, чи це буде абсолютно новий закон. І зрозуміло, що виборча система має бути в першу чергу зрозумілою для виборців.
So electoral system needs to be understandable by voters, voting, and we
Наші пропозиції ми переважною більшістю підтримуємо, звичайно, що пропозиції наведені у проєкті Виборчого кодексу тридцять один дванадцять один щодо використання виборчої системи.
stand in the suggestions thirty-one one in the electoral code regarding the system.
Ми наполягаємо на тому, що потрібно продовжувати використання пропорційної виборчої системи з відкритими списками, незважаючи на те, що на цих місцевих виборах така система не була застосована, однак як елемент змагальності, який був запроваджений багатьом місцевим депутатам, це допомогло в їх активності і вони обралися.
To continue to use the the open party list system was not used implemented, but transparency. Uh, many local deputies uh, found it useful and they were elected.
Ці депутати відмічали можливість конкурентної боротьби, яка вплинула, власне, на виборчий процес.
Uh, the these deputies actually highlighted this opportunity for competition and influenced the electoral process.
Ми не будемо зараз казати про якість цієї конкурентної боротьби, але хоч в якомусь ем, зародковому етапі вона була застосована.
We're not be discussing the quality of the competition, but uh, at least There was some mistake in the And the four percent threshold is optimal.
Ми також, на нашу думку, оптимальним є прохідний бар'єр чотири відсотки. До речі, це логічно ув'язується з тим, що право на державне фінансування мають партії, які набрали два відсотки голосів, тобто удвічі менше.
Actually, it also comfortable with the idea that the parties with two percent, it's around the two percent threshold, have the right to be financed by state, but well, as far as local elections concerned, we should uh, think some thought whether we this threshold equal to the natural uh, threshold equal to the electoral quota.
Щодо місцевих виборів потрібно обдумати, чи варто залишати цей бар'єр, чи, можливо, треба запровадити природній бар'єр, коли бар'єр дорівнює виборчій квоті. Можливо, також треба запровадити для того, щоб перестрахуватися від так, такої регіоналізації і сепаратистських настроїв, додаткових, щодо додаткових критеріїв для партії, як сказав пан Радченко.
And although maybe to prevent regionalization and separatist moods, we would need to introduce additional criteria for the parties, as Mister Radchenko uh, properly mentioned.
І також серйозно, на жаль, не був прийнятий новий спосіб заповнення бюлетеня шляхом вписування номеру, як це було запропоновано в одному з законопроєктів, який був поданий, розроблений робочою групою, в якому приймала участь і громадськість.
And unfortunately, the ballot filling out wasn't passed, was a drafting group.
Але натомість, виходячи з того досвіду, який ми маємо зараз, з того досвіду, що немає належної інформаційної кампанії, ніхто не розтлумачує вибор, виборцям ні спосіб голосування, ні, власне, самі процедури, все ж таки, на нашу думку, необхідно запровадити, застосувати такий виборчий бюлетень, який передбачав би все ж таки проставлення галочки.
Actually, written with the civil society engagement, based on the experience that we have and the circumstances of uh, no proper information campaign, the voters are not explained about the procedure of voting. There is a need to use a ballot kind of uh, voting filling space.
Щодо на переходному етапі, ми розуміємо, що це складно, <laughs> ну, про це треба думати. Також ці місцеві вибори продемонстрували проблеми з поділом на округи.
Local elections also showed the problem with the division of districts, and we realize that the territorial administrative reform might potentially affect the distribution of districts, and we welcome the
І ми розуміємо, що зараз відбувається територіальна адміністративна реформа, яка потенційно вплине на розподіл округів. Ми вітаємо збільшення дійсно округів з більшою магнітудою, і що, до речі, в принципі, пропонувалось в законопроекті двадцять вісім тридцять один дріб два.
increased number of districts with higher magnitude. It was the suggestion of uh, the draft law seventy-one
Також ми розуміємо, що у відповідності до законопроекту двадцять вісім тридцять один два особливо від громадських організацій було застереження, що це не зовсім відкриті списки, але як певний компроміс між громадськістю і партіями на даному етапі вважаємо можливим.
We know that under uh, the related it is relatively open, but this was a trade-off between uh, public and parties, uh, given the stage possibility, although
Хоча в подальшому треба продумати все ж таки і відстоювати ту формулу щодо розподілу мандатів, яка дозволить забезпечити якомога більшу присутність у Раді кандидатів, які потраплять туди у відповідності до їх рейтингу, а не до їх місця у списку партій.
sure that we have we have the candidates in the parliament depending.
Дякую.